Вітання шанувальникам та власникам систем L-mount та micro 4/3, а також власникам кривеньких ручечок, які інколи дозволяють собі створювати проблеми у вигляді битих файлів, які називаються на цих системах MDT. MDT – це такі собі файли, які виникають під час якихось порушень в роботі системи. Це може бути як сівша батарейка, це може бути повільна карта, як в моєму випадку, коли ти вибираєш неправильний кодек, як я, наприклад, вибрав All Intra, а карта була з швидкістю запису 250 мегабіт, здається.
Ти що, гониш?
У мене вискочило таке повідомлення, що чоловіче, вибачай, але нам потрібно дописати цей файл, і твоя карта занадто повільна. Отже, під час цього повідомлення ви нічого не можете зробити з вашою камерою, вона тупо висне і собі продовжує щось там дописувати цей файл MDT, власне, який являє собою відеофайл, але йому не надані кінцеві дані, тобто там, можливо, якийсь баланс білого, загальний об'єм, ну і запаковка в контейнер. Коротше кажучи, ви ніфіга не можете зробити з камерою і ви лажаєте, ви втрачаєте весь матеріал, ви не можете продовжити запис. Як я поступив? Я просто видірнув батарейку.
Йобана в рот. Оце ти попав. Пизда тобі, блядь.
Видірнув батарейку і отримав той самий битий файл. Все це в мене зайняло 10 секунд максимум, тобто витягнув батарейку, зашвирнув назад, вимикнув камеру і тоді ж міг продовжити запис. Звичайно, перед цим я змінив кодек на звичайний там лонгоп, ось, і продовжив записати. Але тих 15 там, чи 20, байдуже скільки секунд, там може хвилин попереднього запису в мене залишилось на карті у вигляді формату MDT. І я одразу ж почав шукати, як мені цю лажу виправити. Це стосується суто, наскільки мені відомо, останніх моделей повнокадрових S5 Mark II. Можливо, в S5 є, я ще не перевіряв. Є така інструкція до S5 Mark II. І G9 ось Mark II. Раніше власникам потрібно було добре собі заморочити мізки тим, що потрібно було як мінімум скачати прогу, яка називається Lumix Repair Tools, да, на офіційному сайті. І якого біса, блін, вона тільки під Windows. В мене немає MD, що мені робити? Бігти до сусіда, в якого пеньок другий, я поки її поставив, та поки відновив, то постарів би вже на 6 років. Ні, друзі мої, в мене Mac, і я ніфіга не можу з ним зробити, бо і для Mac існують тільки платні якісь сервіси, і, наприклад, чуваки мені з Treasures якогось там зарядили за довбаних 14 секунд 50 баксів.
Ідіть у сраку.
Бог з ним, тими 14 секундами якось би я обійшовся без них. Але надалі я собі розумів, що можливі такі от фейли, і якось це питання потрібно вирішити. Я рився, там, шукався, плакав, бився головою об стіну, це ніфіга не давало. Виявляється, що тепер можна просто вкамерно, на секундочку, в самій камері ці файли відновлювати. І це просто вишечка, друзі. Зрозуміло, що потрібно під'єднати живлення, оскільки це ресурсний такий Процес, який буде добряче жерти батарею. Я не знайшов, чи ці інструкції працюють зараз на оновлених прошивках в інших апаратах. Ось, можу відповідати таки за S5 Mark II і за G9 Mark II, тому що я говорю, ті сервіси і навіть той самий Lumix Repair Tool, там потрібно було доганяти, закидати ще якийсь референс, типу там може наступний файл, який там перед тим, який був битий. І це займало там, ну, коротше, купу якогось часу, і це було дуже сильно геморно. Отже, друзі, все, що нам потрібно зробити, це зайти в меню, перейти в саму нижню вкладку під чоловічком у вигляді такого собі плеєра, ну там як чотирикутник і всередині трикутничок, типу якийсь там плеєр. Ось заходимо туди, вибираємо ножнички, типу редагування. І увага, останній пункт у нас там буде відновлення відео. Переходимо туди, вибираємо слот карти. Так, перевіряється і дається запит, який саме файл ви хочете відновити. Мені написали, який файл. Ось хвилина 26 секунд. Лівою і правою кнопкою беріть, яке відео хочете відновити, і почніть відновлення кнопкою налаштування. Тобто все, що нам потрібно зробити, це тиснути налаштування. І так, нас запитують, чи хочемо почати процес відновлення. Залишилось часу 1 хвилина. Тобто в мене файл був 1,5 хвилини запорений, і на відновлення навіть менше, ніж фактично сам був запис забрало. Це ж просто крутяк, правда? Чекаємо, що нам зараз видасть, і буду просто, я скажено радий. Яка там хвилина? Не пройшло 30 секунд. Відновлення відео завершено. І також мені буде дуже цікаво, чи можна відновлювати з іншої камери, наприклад, там з якогось гашика, чи це буде відповідно тільки можливе відновлення з тої камери, в якій писався сам відеоматеріал. Ось, можливо, я розрию, можливо, в когось є биті файли, ви можете мені прислати, і я спробую їх всередині своєї G9 Mark II відновити, і це буде просто супер, якщо це запрацює. Тому так, всім посміхатися і радіти такій класній новині. Коротше кажучи, в такому випадку раджу все ж таки не ризикувати вашими якимись дорогими файлами і робити запис вже або на більш якусь швидкісну карту, скажімо, може там якийсь Sony так, який там 300 мегабіт, або там Kingston Canvas, всі вони тримають 300 мегабіт на запис, от 300 мегабайт, мабуть, що. І в кого є можливість писати, звичайно, на SSD, то раджу.
Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому.
Друзі, кому ця інфа дійсно стане у пригоді і він буде скажено щасливий, не відмовлюся від подяки у вигляді підписання на канал, тицяння лайкоса та дзвіночка, щоб завжди бути в курсі новин, які виходять на каналі Лев UA Production. Що ж, з вами був Лев, всім бажаю добра, бабла, крутих кадрів і перемоги.